Вам привіт. У мене погана новина. Нас плагіатять. Оцей чел. Просто отгортаю я собі відео. Опа, опа, на. Що у нас там у нього незабаром? А ну глянем. Ну, давайте погортаємо трохи його відео. Я з Максимом граю в Майнкрафт виживання 20 днів в Стендоф. А якщо прогортати сюди, прогортати, прогортати. Знаєте, в мене відео таке "Черепашки ніндзя взлом". Пам'ятаєте, в мене є таке? Ну. І що ви мені скажете на те, що в мене його зблагіатили? Во. Играю в черепашки ніндзя. 9 місяців тому, видите? Якщо ми зайдемо на мій канал, якщо ми зайдемо на мій канал, гляньте, лісомавка, лісова пісня ще. Так, зайдемо на мій канал. Погортаємо сюди, вниз. Погортаємо. Чекайте, глянемо сюди. Це у нас в мене 2 місяці тому. Це була теж взломка. Це була третя, друга серія. Якщо ми повертаємо сюди, вниз самий, 30 січня. Глянемо. Даже взломка. А ну, глянемо, глянемо, глянемо. Взломка. Зараз узнаємо. Дивіться, погортаємо. Це вже у нас не зломка. Ща. Далі глянемо. Так, це у нас не зломка. Якщо ми погортаємо нижче, ще в мене є одне зблагіачене відео в нього. Моє зблагіачене відео. Чекайте, я ще вам хочу одне доказати, що в мене плагіатить відео. Дуже плагіатить. Не вірте тому мужику, він в мене плагіатить черепашки ніндзя. Ото, що черепашки ніндзя взлом, то я взяв свого друга. Це не в нього, Влада, знаєте, мого любимого друга. Він мені показав, де скачати. Я скачав. Ще так само. Але коли ми зайдемо на його вже канал, то ми що зробимо? Зайдемо на його канал, 9 місяців тому це. То видно. Ну, погортаємо. Так.
Погортаємо сюди. Я граю в один блок з Максимом. Коли у мене рік тому. Так? Зараз глянемо коли. Ось ще глянемо, ще глянемо. Коментарі вимкнено, як у мене. Ну. 8 лютого 2022. А в мене коли? Андрій Смайл ще й назвався, як я. Взагалі оборзів. Якщо зайдемо на мій канал, на наш канал з вами, і погортаємо вниз, то один блок в мене був виходив. Коли? Теж рік тому. Тільки не тоді. А от 29 березня, ще в весну. На кому стороні? Гм? На чиїй стороні ви? Не вірте йому. Якщо ми зайдемо ще до нього. Так, і ще доказательство мені скинула Соломія. От, заходимо до неї. Скинула мені доказательство. Вот. Це його канал, вона мені його скинула. Я був у шоці. Вона дивилась моє відео. Вот, вот. Доказательство. І просто наткнулась на якогось там челика. Не ведіться на нього. Він, коротше, збагатив мої відео. По-перше, ще й Андрій Смайл. Ще й злосте то ім'я. Ще й українець. Майнкрафт на стрімі. Чекай, так він міг стрімити? Якщо в нього нема тисячі підписників. Спорим, що меня не вспомнишь. Переводимо. Сперечаємо, що мене не згадаєш. Так, дивимося на нього, як він міг це зробити, якщо в нього нема цього. То все. Ага, на 19 серпня вже заплановано, заплановано. Так. Коли в нього є отут у нас клас тисячу 16 тисяч. Ну і читаємо це. Хардкор 100 дней, часть первая. Ну, я выживаю с Максом точка в джунглях. Я играю в один блок. Хардкор. Видите? Коли ми зайдемо на мій канал. Во. Зайдемо на мій канал. Що ми бачимо в самому низу? Що ми бачимо в самому низу? Що ми бачимо в самому низу в мене? Що тут у нас? Майнкрафт режим хардкор, перша серія.
Ну і кому вірити, в мене набагато раніше, що в 20-му році це вийшло. В 21-му році 14 квітня. Кому вірити? М? Напишіть в коментарях. І 6 квітня виходить ще один ювілейний ролик на день народження, як я почав знімати. Ну і на 35 підписників, як ми зараз бачимо, виходить зараз ювілейне відео, тільки не це, а інше. Всім дякую, що ви бачили, підтримали мене. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую, па-па-па-па.